Короче, мужики. Всім привіт і всім слава Україні. Коротше, тако дивіться. Е, хтось мені розказував, то ще давно, ще певно. Певно, з моїх знайомих таких ще не Ютуба не було, нічого, коротше, був ще я нікому не потрібний. Е, значить, е, столкнувся мужик з проблемою. І я тепер столкнувся. Їхав, їхав трактор, все було нормально. Ну, дивлюся, що таке? Щось він ближче і ближче сюди, і ближче. Вже отак оставалося, і нарешті осталося півтора сантиметра. Я бігом зіскакую з трактора, думаю, що таке, розбирається. На, перехвалив. Я бігом сюди до болтів, е, рукою попробував, вони пооткручувалися. А я ж перед горанкою того, десь тиждень з копійками назад, е, перетягував тут во, знімав повністю колесо, бо мені треба було подивити, е, дістати тут ту бляшку, вона тут заважала. Я бігом сюди до тих, перед, затягнув і все нормально. Зараз дивлюся, пооткручувалося. Я бігом вивозив мусор, бігом докрутив. Йосипов дід. Приїжджаю додому бігом на домкрат. Йо-майо, я злякався, думаю, все, жопа, полопало, щось открутилося, ступиться, там, вже що хоч думав. Я ж бігом, думаю, подивлюсь, ну я на гровері. От болти, вроді з болтами нічого, а от гровері. От які стояли там гровері. Бачите? От йоп твоя мать. От такий гровер. А то чеський гровер, такий, як має бути. Бачите, яка різниця? Тобто я візьму два вкупу. Зараз. От. Який в того, а який в того. Пружність яка. Тобто той, що справа, то вже не гровер, а кончена шайба. Той, той ще хужий, той вже взагалі рівний майже. І то такі вони всі. Я бігом, той ще й ключ отой, те от дебілізм той на вісімнадцять, я не знаю, дебіл китайський придумав. Ну, допустим, є в мене ключ на вісімнадцять, добре. А головки на вісімнадцять в мене вдома нема. І роби, що хочеш. Тут і так влізти не було, де тепер то стоїть уже те ваша болда, вже взагалі влізти нема куди. Я вже думаю, ладно, знайшов, три, того не міняв, той затягнутий намертво. Я й не думаю, не буду зривати, хер з ним. Взяв три нормальних болти з нормальними шляпками, з нормальними гроверами, нормальної крепості. вісім і дев'ять, а той, а той п'ять і п'ять. Ну, коротше, в два рази крепший. Чи дев'ять і вісім, чи це не столь важно. Так що дивіться, хлопці, якщо у вас ще така проблема попадається, просто, я вам навіть зразу я сказав би, не, не шукати, не ждати того моменту. Якщо вже ви робите трактора, я так само тут во поміняв на нормальні гайки, на дев'ятнадцять, от на вісімнадцять не налазить. Ото на вісімнадцять, ну ще я до того доберуся.
Поставив тут во все білі гровері, нормальні. Поставив нормальні гровері. І нічого нікуди не дівається, ніде нічого не відкрутиться. Тут так само от білі гровері поставив. Я знаю, що воно тут не відкрутиться. Тут во так само скрізь. Ну, то я покрасив балончиком. Біль, такі во як треба, такі во гровері. Даже деякі є з них зараз. У мене во їх скільки. Да, є, є ширші, ну то шайба. Є широкі, є отакі, типа, це дуже міцні гровері. Оці вони, виходить, ці тонші, да? А ці товсті. От. Тоже на дванадцять. От. Він товстіший. Блять, треба було ті поставити. Ладно, їх небагато є, хватить і того. Ну, порівняно з тим гімном, то, то вже взагалі. Так що, якщо що, то цю біліберду треба перетягнути надіжно. Бо якщо вам в полі трактор впаде, я не знаю, чи ви, що ви з ним будете робити. Хіба якщо десь близько можна приїхати. Хтось питався, де передній міст підключається, во, оця перша кришка. Вона, виходить, типа третя. А там з тої сторони ото кришка, це боковий ВОМ. Це, то есть, якщо я правильно поняв, якщо мотор... Але ні, мотора так і так треба розвертати. Воно буде крутити в яку сторону? Треба, щоб вліво крутило. Тобто, як він буде з тої сторони, то він все одно проти часової стрілки крутиться, так якби мотор, якщо дивишся на шківа. Тобто, навіть якщо сцеплення перекинеш сюди,